Яке питання найчастіше за все чують наші механіки? А саме, де встановити роутер? Відповідь проста. Краще за все встановити роутер там, де ви користуєтесь інтернетом найчастіше. Після встановлення вашого Wi-Fi роутеру краще за все просканувати вашу оселю на виявлення так званих мертвих зон, куди не достає зона покриття Wi-Fi. Що може впливати на якість сигналу вашого Wi-Fi роутера? Якщо між вашим пристроєм та Wi-Fi роутером буде дві або більше стіни, сигнал від роутера до вашого пристрою не буде надходити в повному обсязі. На Wi-Fi сигнал також впливають металеві або дзеркальні поверхні. Вони відбивають сигнал, через що роутер може глушити сам себе. Є ще один важливий фактор, який впливає на роботу вашого Wi-Fi роутера. Роутери, які стоять поблизу, а саме у сусідів. Вони працюють в одній частоті, через це роутери друг другу заважають. А що саме можна зробити для того, щоб роутер сусіда не заважав роботі вашого роутера? Перейти на більш сучасний роутер, який може працювати вже із частотою 5 ГГц. А навіщо переходити на цю частоту? Вона має невелику площу покриття Wi-Fi, але високу швидкість передачі даних. Ще одна поширена проблема слабкого Wi-Fi – це використання старого або спрощеного обладнання. Це може бути як Wi-Fi роутер, так і пристрій абонента. Якщо в вашому пристрої є такий же порт, як і в вашому Wi-Fi роутері, краще за все цей пристрій підключити саме інтернет-кабелем. Ще одне важливе рішення. Оновіть ваш Wi-Fi роутер до моделі, яка може підтримувати Wi-Fi 5 або Wi-Fi 6. Це може покращити якість сигналу та дозволить уникнути дуже багато проблем.